Привіт, любі гусятка, гусаки та гусині! Рада вітати вас на своєму каналі Гусь читає. Мене звати Юля, і сьогодні ми з вами відправимося у нову подорож. Я вже тримаю свою амфору, і я хочу висловити свої очікування. О, собаки теж лають і теж хочуть <laughs> виказати свої очікування від Єврогусака. Так, тут ми з вами подорожуємо літературно країнами. Зараз я виберу країну, але перед тим, як завжди, викажу, що я хочу. Я би з задоволенням би зараз прочитала насправді якийсь такий психологічний роман. Можливо, не сильно великий, тому що зараз я читаю книжку, ну не те щоб велику по об'єму, але вона мені дається так складно. І, скоріше за все, зараз вона мене перемагає, а не я її. Тому давайте будемо сподіватися на цю амфору і що вона подарує мені якийсь цікавий, цікавий романчик. <laughs> Романчик. Ромусік. Так. Що ми тут витягаємо? Ми витягаємо саму маленьку країну у світі. <laughs> Це Ватикан. Так, Ватикан – це цікаво. До речі, чого я всі самі маленькі країни вже, здається, дістала. Хоча там є ще декілька. Але вже все було у нас. І Сан-Маріно в нас було, і Андора в нас була, і тепер ще й Ватикан. Да, це дуже цікаво, неочікувано. До речі, вчора я тільки знайшла у себе в минулих закладинках чудотворну ікону Матері Божої 17 століття. От, напевно, це був знак того, що я витягну Ватикан сьогодні. Але хто знає. До речі, це така дивна тема, тобто люди дають це в руки, коли ти проходиш. Ну, я пам'ятаю, що мені так дали цю закладинку. І я її не можу викинути, тому що, ну, тут, якби тут ікона. <laughs> Але я людина не сильно віруюча, якби, ну, в мене немає віри в Бога. І тому якось воно так дивно виходить, що якби мені воно не треба, але і викидати його дуже шкода, тому воно слугує мені закладинкою. Тут ще є молитва до Пресвятої Богородиці. От якраз <laughs> дуже тематично, я думаю. Ну, давайте почитаємо про Ватикан, про нього завжди є якісь новини. Дуже мене насмішив цей факт. Посли інших держав у Ватикані розміщуються за його межами, оскільки в крихітному місті держави просто немає достатньо місця для них. Навіть італійське посольство у Ватикані фізично розташоване на території самої Італії. Основні джерела доходів Ватикану – це туризм і пожертвування. Дуже передбачувано. Є такий факт. Тут є навіть власна футбольна збірна. <laughs> Ви колись бачили, як грає футбольна збірна Ватикану? Якщо ватиканський громадянин втрачає своє громадянство, він автоматично отримує італійський паспорт. Цікава функція.
А цей факт, як завжди, для нас. У Ватиканській бібліотеці зберігається понад 1,6 мільйона книг, а також кілька сотень тисяч манускриптів. Оце ми з вами би там би пошуруділи, так? <laughs> Книжечками. Постійних жителів у Ватикані знаєте скільки? 800 осіб. Але туристів 5 мільйонів. Або навіть і більше. Я не уявляю, як там люди живуть, оці от 800 осіб і такий потік різних людей, яких ти більше не побачиш. <laughs> Дуже цікаве, напевно, життя. Ви б пожили б в Ватикані взагалі? Ну що ж, я буду йти шукати книгу. Я думаю, що я буду читати щось, можливо, про Ватикан. А вже ж, якщо там проживає 800 осіб, <laughs> навряд чи хтось із них дуже прям відомий письменник, який перекладений на всі мови світу. Ну, побачимо, це цікавий виклик для мене. Тож зустрінемося за декілька днів або за тиждень.
Faded memories, a love left behind, searching for solace in the depths.
Ну що ж, гусятка, сьогодні мова піде про Еріка Фраттіні, це іспано-перуанський письменник та журналіст. Він народився у 63-му році у Лімі, Перу. Війна, корупція, розвідка, всі такі соціально гострі теми є основою його творів. І особливо це стосується Ватикану. Але про це згодом. Він відвідав десь біля 120 країн світу, тому його світогляд, він неймовірно широкий. Він написав і видав 28 науково-популярних книжок і 4 художні книги. Також він був перекладений 16 мовами світу, може зараз вже і більше. Він не припиняє знімати фільми з National Geographic, також з Євроспорт і іншими каналами. Він працював продюсером в NBC News у Лівані, Бейруті та Нікосії, тобто Кіпрі. У 89-му він був призначений кореспондентом з питань Близького Сходу зі штаб-квартирою в Єрусалимі. З 93 по 97 він став продюсером UniTV, де висвітлював різні війни, а саме війни в Руанді, в Боснії, тобто Югославії, в Сомалі, Бурунді та Конго і багато ще іншого було в його житті. Насправді людина дуже цікава, і я не знала про його існування до цього відео, <laughs> знала тільки на цьому тижні. На даний час можна сказати, що він не втрачає своєї активності, йому 60 років, і він продовжує зніматися на телебаченні, приймає участь у різних телевізійних програмах та шоу, де зараз його така соціальна місія – це висвітлення життів жінок, які пережили рак або його переживають. І також там в нього є така підкатегорія – це от страждання дітей. І я скажу, що я коли переглядала його інстаграм, мені прям сподобається його така активність і те, що я можу спостерігати взагалі інстаграм такого письменника сучасного, іспаномовного. До речі, він зараз проживає на цей момент в Мадриді, в Іспанії, начебто. <laughs> Точно, точно не знаю, але начебто так. І мені чогось от притягнула мій погляд, а вже ж книга про Путіна, яку він відносно нещодавно написав. Вона називається «El Libro Negro de Vladimir Putin». І давайте почитаємо, про що вона. Мені подобається, як це сформульовано. Хто такий Володимир Путін і що має намір зробити ця людина, яка навмисно ігнорує всі уроки історії, отримані від СРСР у 91-му році, і чия єдина мрія – відновити імперію царів за допомогою тоталітарних і вимогливих методів КДБ. Як він став людиною, якою він є зараз? Як піднятися на найвищу посаду в пострадянській Росії? У чому причина того войовничого потягу, який змусив його посіяти смерть і руйнування від Чечні до Грузії, від Криму до Донбасу і нарешті розв'язати свою спеціальну військову операцію проти України? Тут дуже довга анотація, але що маю я сказати, що тут різні історики з Франції, Росії, Грузії, Чечні і сам Ерік Фраттіні, вони роблять детальний портрет президента Російської Федерації. От. Тому також такий цікава книга, я би її почитала на українську, здається, вона не перекладена. Але чому саме відео про Ватикан ми робимо тут? Тому що він написав дуже цікаву книгу, це «Священий альянс», де розібрав по кісточкам декілька епох папських і їхні такі злочини. Тому що такий девіз є, що все, що не свято у Ватикані, то секретно. І ці секретики він по кожному отак от пробрався і пояснив. Хтось був дуже обурений цією книгою, вона стала суперпопулярною в Іспанії, потім дісталося Італії, а потім резонувала по всьому світу і обговорювалася. Цей труд, він доволі таки великий, на 560 сторінок. Про що ця книга? Про те, що нормами папської такої дипломатії завжди були Вбивства королів або отруєння дипломатів чи підтримання конфліктуючих сторін двох одночасно, чому б і ні, правильно, звичка заплющувати очі на всілякі світові катастрофи, геноциди, фінансування терористичних груп, так, фінансування диктаторів, захист військових злочинців і відмивання грошей мафії, засудження військових конфліктів, але водночас розпродаж їхнім учасникам зброї і навіть спекуляції на фінансових ринках. Чесно, ця книга вражає тим, що вона привідкриває нам таку, може, це трохи по-змовницькому виглядає, але він провів достатньо часу в архівах, щоб написати цю книжку, мені здається, десь біля 3 років, і вона перекладена в нього найбільше, запит на його книжки починається саме зараз із цієї книжки. Це огляд 5 століть історії через призму таємних операцій служби шпигунської Ватикану. Тут грабували, тут виправдовували тих, хто на це не заслуговує, тут немає місця взагалі Богу, мені здається. І давайте поговоримо, що мені сподобалося в цій книзі. В принципі, це я перелічила, це пролиття такої правди, хоч наскільки вона була би правдою там на 80% або на 90%, все одно це важлива книга, яка побачила світ завдяки Ерікові Фраттіні. Мені сподобалося те, що це охоплює такий великий проміжок часу, що хтось почав про це говорити, тому що про Ватикан книг занадто мало, а тут людина присвятила цьому значну частину свого життя і продовжує боротися із такими наративами, які виступають на захист такої папської диктатури, чи як її назвати, я навіть не знаю. А вже ж також мені сподобалося, що я познайомилася з таким активним автором, це завжди плюс. Я люблю таких, знаєте, активних людей, у яких є позиція, які не зупиняються, які пишуть і пишуть, і ще багато чого напишуть. Що мені не сподобалося? Скажімо так, якщо говорити про пересічного читача, от як я, таких історій, то для мене цього забагато. На мене вилили забагато історичних постатей за один раз, наприклад, там 10% книги тривають занадто довго і муторно, так. Тобто є якісь моменти, які ти розумієш, подекуди ти втрачаєш нитку вже сюжету, тому що так багато цих злочинів, що ти просто, перебуваєш не в самому кращому настрої, якщо можна так сказати. І якщо ти повністю не зневіришся у своїй вірі після прочитання цієї книжки, Ватикан – це взагалі окремо, напевно, треба відокремлювати віру від того, що витворяє папство, тоді, може, твої нерви залишаться у спокої. Але скажу, що це дуже важко. Дуже важка все-таки книга. Я хотіла щось інше, але, на жаль, мої сподівання не справдилися. Та я взнала для себе багато нового, і це плюс. Тобто нема таких прямо мінусів-мінусів, але Мій мозок перенавантажений інформацією, яку я б, напевно, і не сильно хотіла знати. Ватикан побудований на інтригах, і я не побоюсь цього слова, на кістках, на крові, на зрадництві. І мені здалося, що місто, яке передбачало таку дотичність з божественним, так, і з Богом, воно просто таки загубило його. І це так, ну, саркастично. Мені здалося, що це, ну, нічого не може бути, напевно, <laughs> печальніше в цьому світі, як ось такі от дві різні точки, які начебто не повинні були зустрітися, а вони збігаються в одну. Книга вириває з контексту, книга, яка така незвичайна для мене, тому що я таких книг не читаю багато, аж це, напевно, така одна із перших. Мені ні з чим її порівняно так зробити, порівняти, може, з якимось нонфікшеном, але я не знаю, з яким. Я ставлю цій книзі 7 із 10, тому що, ну, це занадто важко було для мене. Чи пораджу я її комусь? Ніколи не пораджу, <laughs> чесно. І навіть вам не раджу її читати. Ну, якщо ви сильно прям хочете, то можете. Але я б її не включала би в такий топ обов'язкового читання, тому що це, ну, не художня книга, ми тут в основному говоримо про художні книжки. І, ну, такий Ватикан в мене вийшов, я якось от навіть не знаю, що тепер думати про це. Але дякую вам за перегляд, дякую, що ви ще тут, якщо ви тут. Підписуйтесь на мій канал, і ми будемо далі подорожувати з вами Європою в Єврогусаку форматі. Я бажаю вам чистої, щирої віри від свого серця. Головне, щоб це було щось світле і добре. Тому бажаю всім добра. Па-па!
Yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me any less. Yes, 'cause you know how wild it could get.